Друзі, всім привіт! Маю намір отут, на цьому квадраті, лупануть маточник Флоренс. Ай, перед тим, звичайно, треба покосити. Я вирішив, що ліска поки що прокатить. Тут таке воно. Ми ж тут випалили ураганом. То тут таке. Оце треба обрати. Тут у нас по сусідству буде клері, ягодник. Там, виходить, Флоренс. На даний момент це ще маточник, в майбутньому я- ягодник. Ось я буду звідси видирати і пересаджувати сюди. Це все треба скосити. Так, ну тепер похоже на лакшері. Треба трошки погребти грабельками і вирішити питання з землею. Наче вона розсипчата, мені так здається. Промочувати її не треба. Для чого маю на увазі? Для е, того, щоб перемотоблочити тут, перекультивувати. Буду пробувати так. Кожен раз, коли довго не запускався, то переживаю, чи запуститься, але кожного разу запускається. Зараз і глянемо. Фух. Ну, <clears throat> просто треба буде вдоль і впоперек, щоб оце все лайно перебити. А так вообще трошки підскакує, звісно.
Привіт.
Привіт, красотка. А як тобі?
Давай. Кльово.
Кльово. Не кльово, що у мене мокра спина, на вулиці вітер. Оце, я думаю, не кльово.
Фігово, що не ровно.
Ну, що я зроблю, якщо матінка природа так розпорядилась? Що мені навозить туди е, триста тачок землі з другого міста?
І вона буде потім, як буде морати, це все, що вже.
Крайній рядок буде на, ну поняла, типа на піки оцієї верхушки, а розсада хай злазить вниз. Ще не знімаю.
Знімаю.
Якісь проблеми?
Розказуй, що ти робиш.
Трошки розровняю, і тут ще повикорчовувались всякі корні, ось трошки підчистю. Чисто символічно. Тут прям ровно ідеально не надо.
Нет места на сим-карте.
Що?
Нет места на сим-карте. Що це значить?
Так, все, конечно, хорошо, но я точно уверений, що я хочу міжряддя ширші, ширші, ніж були тут. А скільки ж я тут ліпив? Ух ти, блін. Я не знаю, з цим вітром, ну, просто невозможно. Так. А, нічого себе. Так, маточний кущ тут. Маточний кущ тут. Це я лупив по сто десять. М-м-м. І так, ширина у нас ділянки п'ять метрів. Я хочу зробити три рядка. Перший я роблю чисто по центру. Тобто два з половиною отсюда, два з половиною отсюда. А... Перший по центру, сюди должен рядок і сюди рядок. Щоб воно виглядало гарно і рівномірно по землі, получається, буду робити метр двадцять п'ять. Роблю рядок метр двадцять п'ять, тут лишається метр двадцять п'ять і тут метр двадцять п'ять. Відповідно, тут метр двадцять п'ять, тут метр двадцять п'ять, щоб а, полоси маточні, коли будемо виривати, їх буде, получається, дві і дві, чотири штуки буде. Щоб були рівномірні по ширині, привичні для роботи. Так, ну вроді рівненько. Так і будемо працювати. Скільки ж там мені до кущів, ну, я думаю, мінімум, блін, мінімум по п'ятдесят, наверное, в каждый. Яка ти молодець. Поки я роблю один маточник, ти мені підготовлюєш другий, да? Це щоб я не розслаблявся. Оце гівно ж треба спалити буде. Коли вітру не буде. Ну що, побажайте мені успіху, щоб я надер достатньо розсади, щоб рівномірно свій запланував. Дивіться, який бонус. Один рядок мені проливати не треба буде вже. <laughs> Потекло. Та треба, мабуть, прибирати, тому що там потім буде така багнюка, що я... Так, п'ятдесят. Блин, помыть тут с этой стороны еще надо. Ну, сейчас будем пробовать. Я думаю, пятьдесят нормалек зайдет. Ну, ідеально ввійшло сорок п'ять, але от хочеться мені, щоб було п'ятдесят, і я п'ять закинув десь, наприклад, ну, поближче там, такі, де, ну, де пробільчики у мене були, це і можна трошки сюди. А, ось пробільчик є.
От сюди. Ну, п'ятдесят один. Е, там, не знаю, на відео було видно чи ні, я просто рослину клав, ляпухом так, отак от, ляпухом отак от корінь прибивав, корінь ховається, а назад, коли йшов, то з двох, з двох сторон так от брав землю, загортав до потрібного мені уровня і прижимав. Зараз я хочу її помити, щоб гарна була. Трошки ще хай водички поверх пройде. І там, де серцевинки замулило, хай там трошки одмиє. Здрасте. Ну как дела? Не холодно їй без шапочки?
Та це дивлюся, вроді треба щось піти вдіти. Було тепло, вітер піднявся.
Зобка така, зобка маленька. На, помацай, мац-мац. На, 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 на глазику, бачиш це?
То я тільки що мивала її. А тут видно дощ треба.
Два рядка готово. Ось такий маточник Флоренс, друзі. Частину, ну, десь три години зайняло це у мене на сто п'ятдесят кущів зробити маточник з нуля. Сам, без допомоги. А, все це реально. Вже сили вкладено. Якщо наступний весь рік буду робити все вірно і в плані догляду, і в плані маркетингу, то цей маточник, маточник принесе а, нормальні гроші. Я б сказав, отак от дивлячись по площі, по самій. Та не знаю. Не знаю. Ощутимо принесе гроші, якщо все буде в порядку. У, суп з фрикадельками, компотик, майонезик, любимый мій.
Ну давай.
Ам, ам. А, открывай ротик. А. Едак. Зато сіську любить, да? Я тобі щось дам, я тобі щось дам.
Все тобі надо.
Ну що, школьник?
Все нормально в школе.
Нормально. Розкажи, як ти помогла своїй подругі рішити приклад, поки вчителька не бачить.
Да.
Да? Миша ти мала. По пісок поїдемо? А ти кушать хочеш, чи вас давно їла?
Недавно.
Ну я тобі йогурт купив, покушаєш і поїдемо по пісок, ладно? Я щас тобі кое-що покажу, будеш дивитися в окно. Поняла? Що бачиш?
Красоту нову.
Це маточник Флоренс, поняла?
Угу.
Будеш изучать, щоб точно знати. Що хтось спитає, де у вас маточник Флоренс, ти покажеш. Тільки зачем люди будуть таке питати, не знаю, конечно. Так, к слову сказав. Все, друзі, ми зараз буквально по пісок виклянчу у жінки, щоб підстригла, і буду відпочивати перед основною роботою. Суботу-неділю працюю, а з понеділка приїжджає батько і вже починаємо займатися проєктом. Покажу, покажу, що, що ми там надумали. Пока.